Пропонуємо вам хорошу, унікальну пропозицію з дуже прекрасного каменю. Це цоїзит. Подивіться, будь ласка, на його виблиски, на його гранованість, на його ошатність, на його дуже хорошу пропрацьовку і те, як він відшліфований, тому що його блиск видно ще за 100 кілометрів насправді. Ви зараз це чудово бачите, як і я. Ну, взагалі, сам камінь цоїзит було винайдено ще в Альпах, там ще у 1805 році, тобто він ще такий молодий камінь. І він отримав таку назву завдяки своєму вченому і своєму винахіднику, який його знайшов. Так, це був Зигмунд Цойза, тому він так і називається. От так і називається. Головне, що мені подобається в цьому каменю, те, що він має в собі певні такі характеристики про внутрішню гармонію. Саме цоїзит гранований, його використовують йоги, його використовують шамани, тому що цей камінь дозволяє віднайти внутрішню і зовнішню гармонію, що дуже важливо для людини. І головне, що він посилює ось цю силу духу, аби зробити правильний крок у вашому житті. Також він позбавляє від вас від будь-яких там сумнівів, що також дуже добре для людини, тому що вона швидше вирішує якісь проблематичні питання. І головне, додає впевненості і також сприяє прояву позитивних емоцій, що для каменю цоїзит дуже і дуже прям, не знаю, як слово синонімом підібрати, аби описати. От, що саме цей камінь, цоїзит, це про все, що можна говорити. Камінь, якщо говорити, де його знайшли, це гірські породи в Альпах. І якщо ви зараз подивитеся, то ми бачимо повністю всю цю грановану історію, яка переплітається в цьому камені. Тобто видно, що ось всі ці орнаменти, витівки, так, і колір, ось цей тон дозволяє зрозуміти, що набуває такого кольору він завдяки природнім цим мінералам, які знайшли у 1805 році. Так? Пропоную вам поміряти. Нагадаю, що застібка у нас це карабін, загальна його довжина, звичайна, як і у всіх, це 46 сантиметрів. Хотіла сказати 96, але 96 він може стати лише тоді, коли ви замовите у наших операторів подовжувач, так, і то й два, напевно. Тобто тоді він буде більш довшим. Ну, Дехто стверджував, що цей камінь, цоїзит, нагадує ось ніби таку скляну якусь вставку. Але ні, це не скляна вставка, це справжній природний камінь, який допомагає повністю зосередитися в усіх своїх справах, що найголовніше. І це камінь, який є природнім джерелом, тобто він сам ось натертий воском, тому він має вигляд, ніби він скляний. Ні, це не скло, це просто він гранований і дуже добре пропрацьований воском. І за допомогою цієї гранованості ви бачите, що він дуже добре виблискує на світлі. А уявіть, як він буде виблискувати на сонці. Також нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. І при замовленні двох більше ніж двох одиниць ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, якщо це за одним чеком. Сьогодні ми пропонуємо вам ціну, це 900 гривень. Але я хочу і знаю, що вам зроблять класну пропозицію, тому що зараз вона вже сталася, це всього 549 гривень. Це надзвичайно приємна ціна, надзвичайно хороша ціна, тому що за такою ціною ви не знайдете нічого ніколи і ніде. Тим більше, коли ви ще отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож пропоную вам не гаяти часу, пропоную скористатися цією можливістю. Якщо комусь цікаво, розмір каміння 10 міліметрів, його от, сама весь діаметр. Також нагадаю, що у нас ручна робота і щось може дещо за довжиною відрізнятися, плюс-мінус, але наші майстри стараються дотримуватися 46 сантиметрів ось цієї стабільності. Код товару 308. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Також нагадаю, що в нас є YouTube канал, якщо до нас щойно хтось приєднався, де ви зможете передивитися ще раз наші записи, прямі ефіри, випуски і не пропускати жодного випуску, тому що там на вас чекає багато приємного та цікавого. Тож ми продовжуємо рухатися далі. Ви, мої любі, не перемикайтеся, залишайтеся з нами, а ми до вас повернемось через декілька секунд.